Польські серіали зараз набирають обертів та стають популярними у всьому світі. Тому у цьому відео я розповім про найцікавіші з них, що вийшли за останні декілька років. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Якось на трасі. Кримінальний серіал з елементами чорної комедії, який складається всього з шести серій. Головними героями є Леон та його проблемна донька-підліток Діанка, яка одного разу приголомшує батька звісткою про свою вагітність. Той приймає рішення негайно їхати до Чехії, щоб зробити аборт, підібравши через мобільний застосунок двох пасажирів Войтека та Клару. Під час подорожі вони зупиняються на автозаправці та за збігом обставин продовжують поїздку у чужій машині, яка абсолютно ідентична їхньому автомобілю. Згодом компанія знаходить у багажнику два мільйони злотих та розуміє, що ця автівка належить небезпечному бандиту, який скоїв пограбування банку. Серіал побудований на збігах, де кожні дії героїв мають небажані наслідки. Він легкий, трохи божевільний, але тут достатньо як і драми, так і криміналу. тисяча дев'ятсот вісімдесят третій. Восьмисерійна антиутопія, події якої відбуваються в альтернативному всесвіті. Це перший польський серіал, спродюсований Netflix. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в Польщі відбулася низка спланованих терористичних атак на декілька об'єктів, що дозволило змінити хід історії. Залізна завіса та Радянський Союз досі існують, а холодна війна триває. Основні події серіалу розгортаються через двадцять років у місті Варшава. Суспільством керує партія, багато речей підпадають під цензуру, опозиція придушується, держава збирає дані про власних громадян. Студент юридичного факультету, поліцейський, що розслідує самогубство повстанця, та лідерка опору опиняються у центрі цієї історії, коли їх шляхи випадково перетинаються. Разом вони поступово розкриватимуть змову, що може докорінно змінити життя усіх поляків та спричинити революцію в країні, якій польський уряд прагнутиме запобігти за будь-яку ціну. Серіал сірий та похмурий. Багато критиків порівнюють його з культовим фільмом Рідлі Скотта «Той, хто біжить по лезу». Загалом він дещо заплутаний, з двома часовими лініями та великою кількістю персонажів, що може ускладнювати перегляд. Відлига. Цей серіал я вже включала у добірку за дві тисячі двадцять другий рік, але якщо ви на каналі вперше або не дивилися те відео, швидко розповім, що «Відлига» – це досить якісний детективний серіал, вироблений для платформи ейч бі о Max. За сюжетом Катажина Завея разом зі своїм напарником розслідують вбивство молодої жінки, тіло якої було знайдено в річці. Стає очевидним, що незадовго до смерті жертва народила дитину, тому паралельно з пошуком вбивці детективам доведеться займатися також пошуком новонародженого немовляти. Водночас Катажина Завея, яка нещодавно втратила свого чоловіка, намагається з'ясувати справжню причину його смерті. Перший сезон налічує шість серій та має логічне завершення. Він був добре прийнятий глядачами та критиками, тому його продовжили на другий сезон, який наразі перебуває на стадії виробництва.
Повернення королеви. Драматичний міні-серіал, у центрі сюжету якого опиняється чоловік на ім'я Сільвестр, кравець на пенсії, який п'ятдесят років тому покинув рідну країну і оселився в Парижі. Через свою любов до моди він перевтілювався в драг квін та виступав на сцені під ім'ям Лоретта. Несподівано Сільвестр отримує листа з Польщі від своєї онуки, про яку він не знав. Дівчина пише, що її мати знаходиться у тяжкому стані та просить чоловіка пожертвувати нирку. Всупереч обіцянці, яку він дав собі багато років тому, Сільвестр повертається до свого рідного шахтарського містечка, щоб допомогти доньці та вперше зустрітися з онукою. Серіал вийшов добрим, теплим та зворушливим, а неймовірна акторська гра Анджея Северина викликає захоплення. Висока вода. Шестисерійна драма, в основі якої трагічні події, що сталися влітку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли з русел вийшли річки Одра та Морава. Повінь затопила багато країн у Центральній Європі, але саме в Польщі вона вважається однією з найкатастрофічніших в історії країни, через що її прозвали повінню тисячоліття. На початку першої серії глядачів попереджають, що серіал є лише художнім баченням його творців, які надихалися реальними подіями, а усі його персонажі є вигаданими. Гідролог Ясміна Тремер живе зі своїм хлопцем у фургоні в дикій місцевості, звідки її забирають військові на гелікоптері. На прохання політика Якуба Марчика, з яким її пов'язує довга історія, вона бере участь у засіданнях кризового штабу. Невдовзі жінка розуміє, що її наукову роботу не сприймають серйозно, а досвідчені вчені навіть не хочуть чути її теорію. Ясмін доведеться зіткнутися з некомпетентними чиновниками, також ухвалювати важкі рішення, що матимуть серйозні наслідки. Серіал вважається одним із найуспішніших проєктів польського виробництва. Критики відзначають, що творцям дуже добре вдалося переплести особисті та соціальні трагедії. Ганьба. Музична драма дві тисячі двадцять третього року. Це історія про сімнадцятирічну ромську дівчину, яка після декількох років життя у Великій Британії разом з родиною повертається до рідного польського села. У сучасному світі вона змушена балансувати між своїм корінням та тиском з боку суспільства. Дівчина мріє стати хіп-хоп виконавицею, але суворі традиції сім'ї вимагають їй підкоритися нормам та звичаям. Це серіал про пошуки себе та глибокі внутрішні конфлікти з гарною музикою та вражаючою атмосферою. Зворотний зв'язок. Ще одна новинка дві тисячі двадцять третього року, цього разу у жанрі кримінальної драми. Головний герой Марчин Канє, колишній музикант, автор хітів багаторічної давнини, алкоголік, який розлучився з дружиною та має непрості стосунки зі своїми дітьми. Від його сина Пьотрика вже кілька годин нічого не чути і ніхто не знає, де він знаходиться. Оговтавшись від нічної пиятики, Марчин намагається пригадати вчорашній вечір, коли він востаннє бачив свою дитину.
Наосліп чоловік блукає містом, прагнучи відновити свої спогади та скласти всі деталі докупи, щоб зрозуміти, що трапилося з Пьотриком. Серіал налічує п'ять серій, протягом яких глядачам детально розповідатимуть про сім'ю головного героя, його спосіб життя, роботу та стосунки. А ось про історію з його сином ми будемо дізнаватися частинами. Також тут добре висвітлюється проблема зловживання алкоголем, яка, на жаль, широко розповсюджена як і в Польщі, так і в Україні. Хрестовий похід. Детективний серіал про розслідування вбивств та викрадення впливових людей, бізнесменів, політиків та зірок шоу-бізнесу. Усіма справами займаються детектив на прізвисько Манджаро та його колеги з відділу боротьби зі злочинністю та кримінальним тероризмом. Незабаром стає очевидним, що всі ці події ідеально спланована змова небезпечної організації, чия діяльність все більше зосереджується навколо Манджаро. Детектив опиняється в складній ситуації, тому не може довіряти навіть близьким людям. Серіал вийшов доволі непоганим і за останні роки це не перший цікавий детектив польського виробництва. Тому далі я розповім про декілька якісних кримінальних серіалів про розслідування, але одразу зауважу, що жодного з них, на жаль, немає в українському перекладі. Мертва хватка та в густому лісі. Обидва є шестисерійними міні-серіалами, знятими за романами відомого американського письменника у жанрі детектива та трилера Гарлана Кобена. Мертва хватка занурює глядачів у світ заможних мешканців Варшави, які проживають в елітному житловому комплексі. Незрозуміло, що саме трапилося, але доволі швидко ми дізнаємося про тогорічну смерть одного з учнів місцевої школи. Найкращий друг хлопця Адам Барчик досі переймається через загибель товариша, а через декілька днів зникає безвісти. Життя його батьків перетворюється на справжній кошмар, коли вони самостійно розпочинають пошуки сина. В густому лісі зосереджується на варшавському прокурорі на ім'я Павло Копінський, чия історія розпочинається у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Влітку того ж року він перебував у таборі відпочинку, де було вбито двох людей, а ще двох сестру Копінського та його друга Артура так і не вдалося знайти. двадцять п'ять років по тому Павла викликають для ідентифікації тіла вбитого чоловіка. Йому здається, що перед ним лежить Артур, хоча батьки Артура заперечують, що це їхній син. Однак Копінський вірить, що це нова зачіпка, яка зможе привести його до сестри. Обидва серіали мають цікаві сюжетні повороти та інтригу. Як на мене, в густому лісі більш вдалий проєкт, ніж «Мертва хватка», але за бажанням можна подивитися обидва. Трясовина. Перший сезон серіалу виходив на каналі Шовмакс у Польщі. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Людей, які проживають у маленькому містечку, шокує звістка про подвійне вбивство у лісі. У той самий час молодий хлопець і юна дівчина чинять загадкове самогубство. Неофіційне розслідування починають двоє журналістів місцевої газети. Незабаром вони виявляють заплутану павутину зв'язків між кримінальним світом, владою та судовою системою. Другий сезон під назвою «Трясовина дев'яносто сім» вже вийшов на платформі Netflix. Минає тринадцять років після подій першого сезону. Влітку після страшної повіні тисячоліття знаходять тіло вбитого підлітка Даніеля Гвіта. Справу очолює детективка Анна Яс, яку тимчасово перевели з Варшави, та старший сержант місцевої поліції.
Разом обидва сезони налічують всього одинадцять серій. Це розмовний детектив з чудовою операторською роботою та меланхолічною атмосферою. Вчитель. В невелике польське містечко, що межує з Калінінградом, приїжджає з Варшави вчитель польської мови Павло Завадський саме тоді, коли в місті було знайдено тіло вбитої сімнадцятирічної дівчини. Поліція хоче якомога швидше закрити справу, а Завадський навпаки зацікавлений у розслідуванні та намагається самостійно знайти винного. В місті, в якому майже всі один одного знають, приховано багато таємниць, які доведеться розкрити головному герою. Серіал має три сезони, але лише перший, на мою особисту думку, вартий вашої уваги. Цікаво, що під час перегляду з'являється декілька підозрюваних, і хто саме виявиться винним, невідомо до самого кінця. Крук. Містичний детектив, у центрі сюжету якого знаходиться інспектор кримінального відділу поліції Адам Крук. Через багато років він повертається у своє рідне місто, де стикається зі справою про викрадення маленького хлопчика, а також зі своїм темним минулим, пов'язаним з дитинством. Окрім цих сюжетних ліній, в серіалі буде ще декілька цікавих детективних розслідувань. Містичні елементи тут здебільшого стосуються лише головного героя, а похмурі кадри чудово підкреслюють гнітучу атмосферу. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.